Ще смачніше приготування шоколадного торту із горіховим віночком. Ви такого смачного шоколадного торту ще й не їли. Та й готуємо його на раз, два, три. Як? А ось так. Приготуємо спочатку заварного крему. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Кипить молоко. Цівкою у молоко влили перетерте яйце із борошном і трішки молока. І варимо заварного крему. Охолоджуємо крем. До розм'яклого 150 грамів масла додаємо склянку цукру. І все перетираємо. Поступово додаємо охолодженого заварного крему і змішуємо зручним для вас способом. Такий крем можна зробити шоколадним, додати какао-порошок. Усе змішуємо, і крем готовий. Приготуємо тісто. Це крихти від коржів. Для приготування коржів на торта потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо тісто для коржів. Яйця змішуємо із ложкою цукру, додаємо банку 370 грамів згущеного молока, 3 столові ложки какао та пшеничне борошно. Борошно додаємо поступово. Додаємо стакан борошна 130 грамів. Змішуємо до однорідності тіста. Змішуємо зручним для вас способом. Тісто повинно бути густим. Якщо у вас виходить рідке тісто, то додайте ще ложку пшеничного борошна.
Чайну ложку соди, це 8 грамів, погасити столовою ложкою соди, додати це у тісто. Пора розігрівати духовку. Розмішаємо, тісто вже готове. Деко змазуємо вершковим маслом і виливаємо тісто. Сьогодні торта будемо формувати із одного великого коржа. Готовність коржа перевіряємо будь-якою дерев'яною паличкою і формуємо будь-якої форми торта. Ми формуємо сьогодні круглого торту. Перемазуємо кремом кожного коржа. Формуємо торта із трьох коржів, а обрізки подрібнемо. Усього торта змазуємо кремом, з боків теж. Ось так. Густий крем. А щоб він був трішки рідший, то ми ще й додали згущенки. А солоденький. Це буде не торт, а тортик. Ми обрізки коржа пропустили через м'ясорубку і ось цими крихтами обсипаємо торт з усіх сторін. Обсипемо торта і залишимо у холодильнику для стабілізації на кілька годин, можна і на ніч. За бажанням торта посипаємо горішками. Ставимо торта у холодильник для стабілізації на кілька годин, можна і на ніч. Ще смачніше приготування шоколадного торту із горіховим віночком. І ось дістаємо шоколадного смачного торту з холодильника.
Це такий смачний торт, що всі ще й добавки просять. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Поставте нам вподобайку. Бо це ж неймовірно смачний тортик.
Ситний торт і смачний торт.
Я такого смачного торту ще в житті не їла. Ах же й смачний торт. Він зі столу зникає вмить.